Добрий день, малята! На цьому тижні ми розмовляємо з вами про пташок. Тож і малювати ми також будемо з вами пташечку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому вже намальований контур пташки, фарби коричнева та чорна, та водичка, пензлик. Але перш ніж почати нашу роботу, давайте роздивимось пташку. З чого вона складається? Подивіться, в пташки є голова, тулуб, крильця, хвостик та ніжки. А на голові у нас що? Дзьобик та глазик. Перш ніж розпочати роботу, давайте, як завжди, зробимо гімнастику для пальчиків. В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Так, добре. Розім'яли наші пальчики, тож можемо приступати до роботи. А скажіть мені, будь ласка, чим тіло вкрите пташки? Так, воно вкрите пір'ячком. Тож малювати ми з вами будемо пір'ячко на пташці. Набираємо, макаємо в водичку пензлик, тепер набираємо фарбу і розпочнемо ми малювати з голови ритмічними рухами. Будемо малювати ось таке пір'ячко. Обережно, не виходячи за контур, ось такими мазочками малюємо пір'ячко. Набираємо ще фарби.
Та зафарбовуємо всю пташку. А тут обережно кінчиком пензлика, не виходячи за лінії, зафарбовуємо хвостик. Дуже-дуже обережно. Так. Добре. Вимиваємо добре пензлик. Зараз будемо зафарбовувати дзьобик. Дзьобик у нас буде чорного кольору. Набираємо фарбу та зафарбовуємо також обережно, не виходячи за контур, робимо пташці дзьобик. Так, глазик також зафарбовуємо. Обережно, обережно. Та ніжки. Ось така гарна у нас вийшла пташечка. Я думаю, у вас також вийде дуже гарно. Ми вам бажаємо успіхів та прощаємось з вами. До побачення!